Так, шановні депутати, шановні члени регламентної комісії, шановні запрошені, давайте перед початком регламентної комісії згадаємо наших захисників, захисниць, цивільного населення, яке полягло від рук рашистського окупанта. Вічна пам'ять, вічна слава і Царство Небесне. Дякую, прошу присісти. Надаю слово голові регламентної комісії Вакулюку Олександру Васильовичу. Олександр Васильович, будь ласка.
Дякую. Комісію з питань регламенту, депутатської діяльності та етики, дотримання законності, охорони громадського порядку, захисту і прав законних інтересів громадян оголошую відкритою. Так, рухаємось по порядку денному. Перше питання про звіт селищного голови про діяльність виконавчих органів Рокитнянської селищної ради за 2024 рік. Доповідач Шимченко Юрій Леонідович. Будь ласка.
Шановні члени регламентної комісії, в зв'язку з хворобою Юрія Андрійовича, але так як є в нас завдання про те, що потрібно заслухати звіт, я вам коротенько розкажу звіт селищного голови, щоб винести його на сесію ради. Звіт Рокитнянського селищного голови Богданова Юрія Андрійовича про діяльність виконавчих органів Рокитнянської селищної ради за 2024 рік. Шановні депутати, члени виконавчого комітету, шановні присутні. За минулий рік, 2024, проведено 14 сесій Рокитнянської селищної ради, на яких прийнято 1228 рішень. У Рокитнянській селищній раді працює 5 постійних комісій. Протягом 2024 року проведено 40 засідань постійних комісій, на яких відповідно до регламенту попередньо обговорювалися всі рішення, які виносилися на сесії. Також за звітний період проведено 38 засідань виконавчого комітету, на яких прийнято 498 рішень. Для врегулювання адміністративно-господарських та інших питань, що стосуються функціонування та взаємодії місцевих установ та організацій, в межах повноважень селищного голови видано 588 розпоряджень з основної діяльності та адміністративно-господарських питань. За звітний період до селищної ради надійшло 2148 звернень, з яких 40 колективних та 10 повторних. На всі звернення надано аргументовані роз'яснення. Поряд з розглядом звернень громадян протягом 2024 року організовано видачу заявникам довідок різного змісту, кількість яких складала 2072 довідочки. Згідно цього звіту, воно поділено на певні етапи: це допомога Збройним силам України, поліції ДФТГ, тимчасово переміщеним та постраждалим особам, основні показчики бюджету за 2024 рік, комунальна власність по наших комунальних підприємствах, житлово-комунальне господарство по наших будинках, містобудівна діяльність, яка була проведена за 24 рік на всій території громади, земельні відносини та охорона навколишнього природнього середовища, соціальне обслуговування громадян, захист прав дітей та соціальний супровід, Охорона здоров'я та соціальний захист населення. Саме більше.
Ну, Юрій Леонідович, з проектом рішення ознайомлені, зрозуміло, в принципі, все.
Надання адміністративних... Ну, зараз дві секундочки. Надання адміністративних послуг.
Алла Івановна, у вас є запитання?
Ні, в мене немає запитань.
Немає.
Ну, ми ж на сесіях розглядали питання.
Чудово. Тоді ставлю на голосування. Голосуємо. За. Два за. Рішення прийнято. Виносимо на засідання сесії.
Дякую.
Рухаємось далі. Наступне питання про звіт старости Старостинського округу номер 2 Рокитнянської селищної ради за 2024 рік. Доповідач Лазоренко Микола Васильович. Прошу, Микола Васильович.
Бачите, мені скидали тільки одне питання, нічого не
Шановні депутати, шановні члени регламентної комісії, шановні присутні, керуючись Конституцією та законами України, актами Президента України, Кабінетом міністрів України, положенням про старост та іншими нормативними документами, що визначають порядок моєї діяльності, надаю звіт про проведену роботу протягом 2024 року. Як староста Старостинського округу номер 2, член виконавчого комітету, беру участь у засіданнях виконавчого комітету Рокитнянської селищної ради, виконую доручення Рокитнянського селищного голови та інформую про їх виконання. Також беру участь у пленарних засіданнях сесії Рокитнянської селищної ради, робочих нарадах різного спрямування, де представляю інтереси жителів села, сіл. На території Старостинського округу розміщені і працюють Ольшаницький ліцей, заклад дошкільної освіти ясла-садочок «Сонечко», дві сільські бібліотеки та два будинку культури, дві амбулаторії загальної практики сімейної медицини, 19 магазинів, два відділення Укрпошти, три відділення Нової пошти. Також на території старостату розміщені три православні церкви. Прийом громадян проводжу в адмінприміщеннях старостату села Ольшаниця та села Бушево за графіком, в межах робочого часу та в позаробочий час за місцем проживання жителів села. За минулий рік на прийомі з різними питаннями побувало 1097 осіб. На території старостату проживають 35 сімей внутрішньо переміщених осіб, яким постійно надається допомога різного характеру. У 2024 році належна увага приділялась благоустрою населених пунктів Старостинського округу, оскільки стан благоустрою є обличчям нашої громади. Завдяки підтримці Рокитнянської селищної ради та спонсорів ліквідовували стихійні сміттєзвалища, проводились заходи щодо прибирання території сіл, Впорядковувались сільські кладовища, здійснювався.
Микола Васильович, зрозуміло, дуже дякую. Ознайомлений з проектом рішення. Я думаю, що вже більш детально ми заслухаємо вашу доповідь на засіданні сесії. Тому, якщо ви не проти, я ставлю на голосування. Алла Миколаївна, у вас є запитання?
Іванівна.
Немає. Чудово. Ставлю на голосування. Голосуємо. За. Два за. Рішення прийнято.
Дякую.
Виносимо на засідання сесії.
Дякую.
Дякую вам. Наступне питання номер 3 по порядку денному про звіт старости старостинського округу номер 3 Рокитнянської селищної ради за 2024 рік. Доповідач Голєва. Прошу.
Шановні члени регламентної комісії, я підготувала звіт за 2024 рік відповідно до чинного законодавства. Мабуть, скористаюсь досвідом вашим. В звіті у мене висвітлені робота з документообігом громадянами нашого старостинського округу, висвітлена соціальна сфера, медицина, фельдшерсько-акушерський пункт, що зроблено по дорогам, дороги, благоустрій, розгорнуто і по вивозу побутового сміття.
А побутовим сміттям займаються безпосередньо?
Зачитувати? Ну, у нас окремо, ми окремо організували побутове сміття з підприємством.
Окремо ви. Угу.
Не з нашим комунальним закладом.
Угу.
Любов Володимирівна, я думаю, що підемо по тій же схемі, з проектом рішення ознайомлені, будемо заслухувати вже доповідь на сесії.
Так. Так.
Тому ставлю на голосування.
Дякую.
За. За.
Два за, рішення прийнято, виносимо на засідання сесії.
Дякую.
Прошу. Наступне питання по порядку денному.
Два.
Про номер 4, про звіт старости старостинського округу номер 4 Рокитнянської селищної ради за 2024 рік. Доповідач Лавренко Василь Михайлович. Будь ласка.
Шановна регламентна комісія, шановні присутні, я також піду по швидкісній схемі. Значить, у населеному пункті у нас округ номер 4, це село Житні Гори. Набирайте обороти. У селі Житні Гори така кількість населення, 2100 хлопчиків, дівчаток, все розписано повністю. Кількість населення від 60 до 79 років, численність від 80 років і вище 17 чоловік, багатодітних сімей 14. Відповідно, працює на території школа 176 дітей, садочок 27 дітей. Значить, завдячуючи працівникам благоустрою, наведено на території села і на території кладовища, я думаю, відмінний порядок.
Чудово.
Решта все, що пов'язано там, я в доповідній, як кажуть, записці написав.
Чудово, Василь Михайлович, дякуємо за коротеньку доповідь.
Алла Івановна, у вас є запитання? Немає. Ставлю на голосування. За. Два за. Рішення прийнято. Виносимо на засідання сесії. Дякую. Далі. Наступне питання номер 5 про звіт старости Старостинського округу номер 5 Рокитнянської селищної ради за 2024 рік. Доповідач Пилипець Леонід Миколайович.
Шановна регламентна комісія, шановні присутні, звіт за 24 рік.
Михайлович.
24 рік був важкий і складний в економічному та політичному житті держави. Зокрема, він не поминув і нашу громаду. Війна внесла свої корективи в наше життя, та, незважаючи на всі труднощі, робота проводилася на належному рівні. Загальними цифрами можу надати таку інформацію, що в 2024 році, що безпосередньо старостинським округом було зроблено по адмінпослугам, це було посвідчено 15 заповітів, що нам надається за законом виконувати, видано 609 довідок різного характеру, оформлено 197 соціальних допомог, складено 97 актів обстежень умов проживання, надано 29 відповідей на судові звернення, видано 28 характеристик за запитом і надано близько 100 витягів про місце реєстрації. Протягом року на особистому прийому було 56 жителів. Ну, це тільки офіційно ті, що офіційно були на прийомі. Усні звернення і виїзди, ну, ми не рахуємо, тому що це постійний, так скажемо, наш порядок роботи. Люди звертаються в усній формі, ми зразу реагуємо і виїжджаємо по цій роботі. На території знаходиться навчальний заклад, на території знаходиться дитячий заклад «Білосніжка», садочок, амбулаторія ФАП, будинок культури і клуб. Все працює, все функціонує. Те, що нами зроблено по благоустрою, завдяки, звісно, хотів би подякувати і підприємцям, хотів би подякувати центру зайнятості зараз завдяки програмі ООНовській, вони дають нам людей, оплачують, це дуже, ну, прекрасно. Було б побажання, щоб нам ще допомагали якось у цьому руслі, тоді було б вже набагато краще, я думаю, підтримує всі. В загальному це так.
Зрозуміло. Дуже дякую за коротеньку доповідь. Запитання є, немає. Тоді ставлю на голосування. Голосуємо за. Два за. Рішення прийнято. Виносимо на засідання сесії.
А центр зайнятості, він взагалі працює по всіх от, старостинських округах, да?
Так.
Да?
У нас не працює.
У вас не працює?
А ви не берете чи?
У нас просто немає людей.
А у вас немає людей?
Ну,
Вони пропонують все.
ні, ну я просто.
Кого є люди? Ми шукаємо людей, підбираємо і працюють.
Угу.
Так, чудово. Рухаємось далі по порядку денному. Наступне питання номер 6 про звіт старости Старостинського округу номер 6 Рокитнянської селищної ради за 2024 рік. Доповідач Ковінька Ольга Миколаївна. Прошу, Ольга Миколаївна.
Всім доброго дня.
Вітаю.
До Старостинського округу номер 6 входить одне село, село Синява. Загальна кількість жителів села 3610 осіб. Внутрішньо переміщених 57 осіб. Кількість багатодітних сімей 35. Кількість жителів, які знаходяться на соціальному обслуговуванні, 38 осіб. За 2024 рік здійснено 201 нотаріальна дія. Доручень 178, заповітів та реєстрацій їх 23. Разом з діловодами Старостинського округу за 2024 рік видано 1024 довідки, 242 витяги про реєстрацію місця проживання. Зареєстровано 130 вхідної документації, надіслано 98 відповідей на скарги та заяви. Оформлено 57 справ по субсидій. Також пільгові справи, 72 справи пільгові. Допоміг оформлено 47 справ про допомоги. Протягом 2024 року разом з депутатом Омеляном Володимиром ми здійснювали об'їзд дворів для того, щоб підтвердити факт спільного проживання та догляду осіб, які потребують сторонньої допомоги. Таких актів було складено 42 акти. Так. У 2024 році від благоустрою працювало в мене 12 осіб. Було багато зроблено роботи у 24-му році.
За 24-й. Ще 25. А ви 25-й кажете.
24, вибачаюся. Було зроблено обкошення парків, зрізання дерев, зрізання, посадка нових дерев на місце зрізаних. Так, обкошувалися та робиться благоустрій біля пам'ятників Антів, Піти, Крила, Покрови Божої Матері, пофарбування бордюр.
Чудово, чудово, Ольга Миколаївна, дуже дякую за коротеньку доповідь. Якщо ви не проти, я ставлю на голосування. Голосуємо за. Два за. Рішення прийнято. Виносимо на засідання сесії. Дуже дякую за доповідь. Наступне питання до порядку денного
Фікції
У мене заявка є.
номер 7.
Там вийшла.
Про звіт старости Старостинського округу номер 7 Рокитнянської селищної ради за 2024 рік. Доповідач Ведмідь Олександр Васильович. Прошу, Олександр Васильович.
Шановні депутати, шановні колеги, я свій звіт побудував з декількох розділів. У першому розділі загальний розділ, це вкладає собою короткий опис нашого старостинського округу, населені пункти, які входять, склад старостинського округу працівників. Другий розділ у мене освіта, це я в цьому розділі Навчальні заклади, які є, ще плюс дитячий садочок. Далі медицина, що у нас є, у нас амбулаторія, хто там працює, чим вони займаються, культура, про те, що на території Старостинського округу є будинок культури, бібліотека працює, вони працюють згідно планів. І соціальний захист, що на території Старостинського округу працюють у нас стаціонарне відділення догляду постійного тимчасового проживання одиноких громадян похилого віку та осіб на місці. Також є люди, які працюють, надають послуги три працівника під опікою, яких перебуває переміщена особа. Також у мене розділ такий комунальне підприємство та комунальне господарство та благоустрій, в якому перераховується перелік робіт, які ми обслуговуємо за допомогою працівників КП «Ракетне благоустрій», також працівників, які надає нам центр зайнятості, що він працює. Також є в цьому розділі перелік робіт, які були проведені протягом 2024 року, які роботи проведені. Також наступний розділ торговельно-побутове обслуговування на території, що у нас є, і розділ питання, які потребують вирішення у 2025 році, а також загальна інформація, яка проводиться населенням протягом 2024 року проводилась і які питання вирішені.
Зрозуміло. Дуже дякую, Олександр Васильович. У вас запитання є, Олега Івановна? Немає. Тоді, якщо ви не проти, я ставлю на голосування. Голосуємо за. Два за. Рішення прийнято. Виносимо на засідання сесії. Наступне питання по порядку денному про звіт старости Старостинського округу номер 8 Рокитнянської селищної ради за 2024 рік. Доповідач Березовська Світлана Михайлівна. Світлана Михайлівна, прошу.
Доброго дня, шановні колеги, депутати, присутні. Звіт старости Старостинського округу номер 8, село Телешівка, за проведену роботу за 2024 рік. У нас на території Старостинського округу знаходиться у нас 13 вулиць, 8 провулків, розташовано 730 господарств, зареєстровано 1007 громадян, осіб. Проводять свою діяльність і приватні господарства, розміщені тут агрофірма «Україна», 5 селянсько-фермерських господарств, 7 підприємств торгівлі. На території населеного пункту розташований Телешівський ліцей, де навчається 165 дітей. Працює заклад дошкільної освіти, здійснює свою діяльність амбулаторія загальної практики сімейної медицини, працює сільська бібліотека, відділення Укрпошти та відділення Нової пошти номер 1. На території округу розташована поліцейська станція, де веде свою роботу поліцейський офіцер громади згідно графіка прийому.
Працюють два соціальних працівники Рокитнянського територіального центру соціальної допомоги вдома, які мають на обслуговуванні 25 осіб похилого віку. Значить, робота з документами.
Світлана Михайлівна, ознайомлений із проектом рішення. Дякую за коротеньку доповідь. Я думаю, ви вже тоді на засіданні сесії зробите доповідь в повному обсязі.
Добре. Дякую всім за увагу.
Але вам нема запитань. Ставлю на голосування за. Два за. Рішення прийнято. Виносимо на засідання сесії. Дуже дякую. Наступне питання по порядку денному про звіт старости Старостинського округу номер 9 Рокитнянської селищної ради за 2024 рік. Доповідач Дем'яненка Петро Степанович. Прошу, Петро Степанович.
Доброго дня, шановні присутні, колеги.
Коротенько.
Старостинський округ номер 9, створений 18 травня 2023 року. Тому звітую за роботу старостату за період 2024 року. Старостинський округ включає в себе два населених пункти: села Ромашки та Бакумівка. Площа населених пунктів 524 гектари, населення з 1111 чоловік. Російська агресія внесла корективи, тому в порівнянні із 1 січня 2022 року населення зменшилось на 49 чоловік.
Населення
На території населених, на території старостату
населення скільки 550.
Станом на 24 рік.
працюють заклад освіти
Це все Середнянка, школа номер це клуб.
з кількістю учнів 164, дошкільний навчальний заклад з кількістю 22 дітей.
Ага.
Також працює дві бібліотеки, два будинки культури, два ФАПи.
Ну, на всіх так. Більше всіх селах. Ні, ні, ні.
На території працює 5 товариств з обмеженою відповідальністю.
Хлопці, тихенько. Володимир Васильович.
Це товариство «Ромашки», товариство «Ясний світ», товариство «Агро Еко Укр», товариство «Агро Укр», товариство «Реал Естейт Сервіс». Також працює 22 одноосібників. Також на території старостату працює 7 торгівельних закладів, які займаються торгівлею товар різних груп.
Чудово. Петро Степанович, дуже дякую за коротеньку доповідь. Якщо ви не проти, я ставлю на голосування. Алла Івановна, нема запитань? Ставлю на голосування.
Я слухаю.
За.
Дякую.
Старостів немає запитань, працюють люди.
Два за. Рішення прийнято. Виносимо на засідання сесії.
Доброго
Дуже дякую. Наступне питання про
Виїзду, скажіть, по формі.
звіт старости Старостинського округу номер 10 Рокитнянської селищної ради за 2024 рік. Доповідач Савчук Наталя Петрівна. Наталя Петрівна, коротенько, будь ласка.
Шановні члени регламентної комісії, шановні присутні, звіт Сьогодні хочу прозвітуватися за роботу за 2024 рік. До мого старостинського округу входить три населені пункти: це село Савинці, Маківка і Нова Маківка. Населення, загальна кількість жителів 1526, Савинці 886, Маківка і Нова Маківка 640. Основна моя діяльність спрямована на виконання своїх повноважень згідно закону України про місцеве самоврядування та положення про старосту. Головним завданням це робота на благо жителів села. Але хочу сказати, що в основному наша робота заключається це благоустрій населених пунктів, благоустрій кладовищ, робота із малозабезпеченими сім'ями, з неблагонадійними, з внутрішньо переміщеними. На превеликий жаль, у селі Маківка не працює школа, дитячий садочок, будинок культури. І те саме в Новій Маківці, в Савинцях гімназія, фельдшерсько-акушерський пункт працює, бібліотека. В тих селах теж є ФАПи, це також ще поки радує, що є людям куди звернутися. Я, як посадова особа місцевого самоврядування, веду особистий прийом громадян. Люди по різних питаннях звертаються, подають заяви, які я передаю на розгляд до селищної ради. Разом із діловодами працюємо в тісній співпраці по видачі довідок, по реєстрації внутрішньо переміщених, по наданню, по оформленню різних видів допомог, пільгів і, ну, ведемо по господарській облік.
Чудово, Наталя Петрівна, дуже дякую за коротеньку доповідь.
Дякую.
Нема запитань, Наталя Петрівна?
Ні, до Савинців взагалі в мене немає запитань.
Тоді ставлю на голосування.
Я щось трохи не поняв, конечно, там.
Голосуємо. Два за. Рішення прийнято. Виносимо на засідання сесії.
Я сама виходець із Савинців.
Останнє питання номер 11 про звіт старости старостинського округу номер 11 Рокитнянської селищної ради за 2024 рік. Доповідач Нехай Сергій Володимирович. Прошу, Сергій Володимирович.
Доброго дня, присутні, доброго дня, депутати. Виконуючи вимогу закону про місцеве самоврядування України, коротенький звіт. Населений пункт Бирюки Пугачівка складає 702 жителі, Бирюки 472, Пугачівка 230. Віковий склад населення, в тому числі дошкільного віку 25, школярів 60, працездатного населення 240, пенсіонерів 190. В Бирюках Пугачівки налічується 8 багатодітних сімей, з яких виховують 26 дітей. Під опікою знаходиться одна дитина.
На даний час на фронті захищають Україну 33 чоловіки з населеного Старостинського округу номер 11. За 2024 рік зареєстровано 21 житель, знято з реєстру 15. Інфраструктура Старостинського округу складається з одного дошкільного закладу «Дзвіночок», в якому було 23 дитини налічувалося, два ФАПи, будинок культури та сільська бібліотека. Щодо економічного становища, на території Старостинського округу працюють ТОВ «Агрофірма «Росіка», керівник Пащенко Віктор Іванович, та ПП «Острівське», керівник Комаха Петро Олександрович. В сфері підприємницької діяльності працюють три об'єкти торгівлі, які торгують продуктами харчування, промисловими товарами, підприємство виробництва напівфабрикатів «Смачні традиції» та піщаний кар'єр «Надросервіс», свинокомплекс ФОП Пащенко, <clears throat> виробництво пінопласту ФОП Швень.
Зрозуміло, Сергій Володимирович, дуже дякую за коротеньку доповідь. Якщо ви не проти, я поставлю на голосування. Алла Івановна, запитань немає. Ставлю на голосування. Голосуємо за, два за. Рішення прийнято. Виносимо на засідання сесії. Шановні колеги, комісію з питань регламенту, депутатської діяльності та етики, дотримання законності, охорони громадського порядку, захисту і прав законних інтересів громадян оголошую закритою. Всім дякую.